До чого б могла призвести відставка уряду?
До формування нового уряду Шмигаля 3.0, бо інакшого уряду зараз по принципах і характеру сформовано не буде, в якому якість управлінська буде ще нижчою. Тому що будь-який уряд, який формується на тлі скандалу, на тлі відставки уряду, який не пропрацював навіть півроку, породжує те, що времінщиками бути мало хто захоче і йти на електричний стул. Тобто ми отримаємо можливість обрати міністрів рівно з тієї ж обойми, яка ще прорядилася. А хто думає, що після такого скандалу і в таких умовах, з такою ситуацією, всім іншим, в нас буде вибір між ідеальним, трішки менш ідеальним, просто чудовим і так далі міністром, який захоче йти на міністра, я мушу розчарувати. Ні. Там будуть різні відтінки коричневої, це буде не шоколад, з яких нам прийдеться обирати і з яких буде сформовано. Ба більше, в цей уряд дуже складно знаходили кадри, і, зокрема, наявність подібних персонажів, яких зараз відставляють, є наслідком того, що, ну, порядні люди туди не рвуться.